Видиво цього тижня було створене завдяки вашій підтримці, мої любі глядачі. За допомогою пожертв на Patreon чи інші можливі та неможливі служби збору грошей ми здатні творити те, що ми хочемо, а не коритися примкам алгоритму та спонсорів. Якщо ви пожертвуєте на Патреоні, то крім вашого імені у титрах ви також отримаєте змогу прямо впливати на контент цього каналу за допомогою опитувань та прямих коментарів, а також матимете доступ до ексклюзивного контенту типу статей та малюнків щодо інших наших проєктів. Хай цей рік буде спокійним та без надокучливої реклами. Чи достатньо це було для тебе повільно, ельфе? Я щиро здивувався, що хтось, наймовірніше із моєї англомовної аудиторії, сам знаєш хто, захотів із усіх можливих варіантів лайку на High Guardian Spice, але зважаючи на репутацію цього шоу, я досить добре розумію, чому. Я так само міг би почати цю лайку із «Підходьте, підходьте, пані та панове, ну ж бо погляньте на почвару». Дивно, що я взагалі зміг знайти це шоу на семи морях, поганий Анті, оскільки обурення через нього було аж таким великим, що багато хто навіть відмовлявся його публікувати суто йому на зло. Хоча, якщо щось це обурення і показує, то це те, що перше враження є єдиним, що важить у розважальному медіа сьогодення, та варто хвилі захоплення спасти, більшість людей підуть та здійматимуть гвалт стосовно чогось іншого. Але так, High Guardian Spice – це 12-серійний американський мультфільм, який є частиною так званих Crunchyroll Originals. І ось чому я більше ніж певен, що це замовлення було від американців, бо українцям насрати на Crunchyroll, а ті, яким не насрати, або ж характерно щедрі зі своєю калиткою, або ж мають більше культурного спільного з москалями, аніж вони мають зі своєю власною країною. Насправді я вже лаявся тут на декілька з цих Crunchyroll Originals, деякі з них були нормальними, деякі були жахливим сміттям. І схоже, що народна думка про них саме остання, бо коли б я не запитав тут когось про Crunchyroll, вони знають тільки про це шоу чи Ex-Arm, <laughs> яке по суті саме по собі є мемом. І ні, ніхто не замовляв мені переглянути його, платіть гроші, якщо вам цікаво це послухати. Тож, шоу розповідає про Розмарину, Шавлію, Петрушку та Тим'яну, чи Тайму, як більшість персонажів у шоу її чогось кличуть, чотирьох малоймовірних друзів, які бажають стати захисниками, які є, чорт я знає, чим вони є, чесно кажучи, певно, якийсь різновид законників, поєднаний з авантюристами чи ще чимось. І ми споглядаємо їхні пригоди, бажання і минуле, поки вони борються зі злом та собою. Загалом нагадує Гаррі Поттера на початку, та може решта шоу знайде власний тітька лисого. Перша серія була до біса недопрацьованою і з такими показними помилками анімації, що я, певно, міг би відтворити це шоу з їхніми грошима, що не є чимось хорошим. Найбільшим і найпомітнішим недоліком сюжету шоу є наскільки воно носоружний, починаючи з протагоністів Розмарини та Шавлії. Вони повинні бути, типу, найкращими друзяками, аж до того, що Шавлія до неї відчуває романтичний потяг, та цим стосункам не вистачає прелюдії. Як от знаєте, як багатько аніме починається із самого початку подорожі, а західняцькі мультфільми або ж починаються з персонажів, що вже знають одне одного, або ж принаймні дають їм час, аби звикнули одне до одного. Ми практично не бачимо нічого з цього для Розмарини та Шавлії, у результаті чого перша серія в усіх сенсах видається щонайменше другою. Журбинка полягає у тому, що я розумію, чому вони так зробили. З тих самих причин Академія юних відьом розпочалася так, як розпочалася, але знаєте, що Академія юних відьом і ЧБЧЖ раз уже на те діло пішло, мало і чого немає в цьому шоу?
Тізери та ови, що розповідають нам про персонажів, що допомагає глядачам познайомитися з ними заздалегідь. Тут натомість нам дали один трейлер, що розповідав нам, що команда, яка робить це шоу, складається на 99% із жінок. Одначе шоу стає кращим, як графонієво, так і сюжетно десь на п'ятій серії, ба я навіть сміявся час від часу, коли вони починали взаємодіяти з іншими персонажами та вчителями. Петрушка була моєю улюбленою персонажкою із чотирьох, частково тому, що вона дворфійка, а також бо вона найнормальніша та найбезтурботніша зі чотирьох. Водночас Чебрець дивакувата, вона ельфійка-інтровертка із відьмолісся, чиїм головним завданням за сезон було знайти ліки від гниття, що знищує її дім. Петрушка її звела з іншими дівчатами, та я, чесно кажучи, не втямлю, чому вона взагалі дружить із ними, зважаючи на її особистість та цілі. Вона точно не надто багато з ними взаємодіє, як от з друзями, аж до восьмої серії. Узагальнено сюжет типу працює, але водночас він розтікається в усі боки, немов студія мала дуже маленький бюджет і намагалася витиснути з нього по максимуму, водночас маючи справу з конвеєрним стилем створення мультфільмів, що типовий для західняцької індустрії. Ех. Тож так, загалом я непогано провів час за цим шоу, хоч воно й куце та дешеве. Не забуваємо, що дешевизна чи кривизна графонії не обов'язково роблять шоу поганим, допоки воно має душу. І шоу, що на початку якесь дивне та криве, може перетворитися на доволі відому та прибуткову франшизу. Навіть страшне та незрозуміле ЛГБТ та решти проблем сьогодення не є причиною, аби люди з усіх куточків світу не змогли ним насолоджуватися. Головна таємниця успіху у будь-якій справі — це наявність запалу, щоб вас менше лаяли, навіть якщо те, що ви зробили, лайно собаче, та таланту опинитися у правильному місці у правильний час. І, на жаль, це шоу було приречене від самого початку. Сам факт, що Crunchyroll, колишній піратський сайт, що перетворився на офіційну стрімінгову платформу аніме, спонсорує якісь західняцькі мультфільми, вже скуйовджувало пір'я дуже замкнутій західняцькій аніме спільноті, та справжній виробничий застій почався, варто було опублікувати той прежахливий трейлер. Нещодавно за лаштунками було якесь нерозбірливе мурчання, що мурчало нам, і сприймайте це з певним скепсисом, оскільки я перефразую, те, що фактично сталося з цим шоу, як і з Онікс Рівнодення, це те, що їм дали бюджет, який зазвичай резервують під аніме, та очікували, що вони зроблять західняцькі мультфільми, що, зважаючи на ваше знання індустрії, або ж не звучить як проблема, або ж звучить як щось, що сатана вигадав би для кола пекла, спеціально зарезервованого для аніматорів. І хоч мені й хочеться стати на бік бідних, наївних маленьких митців, що рабствують для нашої розваги, та засудити злий Crunchyroll за те, що він злий. Правда у тому, що тут усі винні. Якби це шоу було просто дивним маленьким шоу, зробленим маленькою незалежною командою та опублікованим на Ютубі, лайно, що літало навколо нього, навіть і близько не було б таким великим та липким, як вийшло в результаті. Та маємо те, що маємо. І маємо ми посереднє шоу із великою кількістю потенціалу для майбутньої величі, яку ми, на жаль, певно, ніколи вже не побачимо. Як банально. А зараз ойо дивитися дивні диснеївські мультфільми з качкофетишем.